Всім привіт! Всі мої глядачі, напевно, думають, де це пропала Иришка Днепр, чого вона не виходить на зв'язок, чому вона не виставляє ніяке відео. Дорогі мої глядачі, глядачі каналу Иришка Дніпро, я була так захворіла. Я не знаю, що це було, але в мене дуже сильно боліло горло, що я навіть розмовляти не могла. У мене потім все перейшло на бронхи, потім в мене сильний був кашель. От, дехто каже, що це коронавірус, але в легкій формі. Я 2 дні, ну, я пролежала з температури, і 2 дні я взагалі не вставала, я просто спала 2 дні. От, ну, ви знаєте, коли захворієш, вже нічого не хочеться, тільки спати, спати і спати. От. І оце десь, напевно, з дня 4 я оце так трошки ожила вже. От, вже то я кашляла, ну, вдень не так сильно кашляла, а от вночі просто кашель був страшенний. От, ну, вже майже все пройшло. Десь там чуть-чуть підкашлюю, але вже майже все пройшло. То вчора ми поїхали на шопінг, трохи вам відзняла шопінгу. От, бо думаю, точно вже пропала з свого каналу. Ще люди подумають, ну все. Напевно, забросила свій канал. Ні, ні. Нічого я не забросила я нічого. У мене навіть воно після температури на губах повисипало, ну вже все попроходило, правда. От. Так що такі справи. Так що я була захворіла, сильно захворіла. І спочатку захворіла моя сестра, ну вона живе ж окремо, але все одно. Захворіла сестра, потім захворіла я, потім захворіла мама. Мама зараз кашляє в мене. От, друзі мої захворіли, також вся сім'я перехворіла. Ну, кажуть, що да, зараз такий от ходить коронавірус, не знаю. От, я не врач, нічого з цього приводу не можу сказати. Так що такі у нас справи. І таке буває. Зараз розпутую переноску, хочу вімкнути фільтрацію басейна. Ви знаєте, хотіла сьогодні поплавати трохи в басейні, але я тільки що попробувала, яка вода. Вода взагалі холодна-холодна. Ну, сьогодні зранку температура повітря була 21 градус. Бо я ходила сьогодні на стрижку чолки, то думаю, скільки ж його там градусів? Дивлюся, написано 21. Ну, якщо, або не якщо, або якщо прогріється вода на вечір. Ну, я думаю, що не прогріється, бо дуже багато сьогодні хмар, може навіть сьогодні дощ буде. Але профільтрувати басейн сьогодні просто необхідно, тому що я вчора не фільтрувала, бо була зайнята, а його потрібно фільтрувати кожного дня.
Так, пішла я вмикати басейн. Що?
У тебе є мелкі гроші?
Є щось там. Приїхала.
Надо за это отдать Лері 26,50.
А, приїхала мама, привезла помідори. Я кажу, свої є в теплиці, вона помідори купляє. Опа. Оце ось наші. Тільки це, по-моєму, не з теплиці, да, ма?
Ні, там із теплиці є, і з вулиці, да.
А, да?
Ну так там небагато, а я хочу багатенько томата закрити, щоб это. А це я взяла.
Який томат ти ж хочеш зробити?
Ну да, це ж я відеречко Альоні зроблю.
Малосольні. І зайшла в магазин, а їй сказали, купуйте, значить, рулет маковий, бо завтра маковія. Я кажу, вибачаюсь, але маковія 14 серпня.
По-новому кажуть завтра.
Та, я живу по-старому. Хай хто як хоче, так і є. У мене маковія 14-го, Спаса 19-го. Ляля, що ти мене там вилизуєш?
Ляля, що ти робиш?
Та молодіж хай як хоче, так і привикає. Так, і купила шмат відбивної. Така, кусочок. Ти зараз будеш жарити відбивнушку?
Ні, не щас, боже.
Ні?
Я тебе спитала, будеш ти?
Ні, зараз ні, я займаюся прибиранням. Так, а це я була вчора в городі, купила собі таке печиво.
Нічого не это. Надо все повиносити.
Дуже смачне, до речі, мені сподобалось. Ось таке воно, бачите? Це в магазині брала там, де продукції з Європи. Європродукти. Оп. Це мама взяла савоярді, по-моєму, печенье називається.
А?
Буду делать тирамису перший раз в жизни. Да, мамулік?
Да. Ось, ой, як помідори пахнуть.
Так що такі справи. Тут трохи з Лілюсічкою ігри у м'яча. Іра, правда, трохи прибирає в хаті. От, а Лялі треба ж гратися. Да, Люсь? Дай м'ячик. Дай м'ячик. На. Я прибираю, а вона приходить оце, кладе м'ячик. Гляньте, так от кладе м'ячик і дивиться на мене, на м'ячика, на мене, на м'ячика. Ну, каже, пограй зі мною, будь ласка. Пограй зі мною, будь ласка. Ну, пограй зі мною. На. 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 Отакі у нас ігри.
Давай, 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 давай. Ну давай. Ну давай. А давай покажемо, як він світиться. Давай. Отак. Дівчата, не знаю, буде мене гарно чути чи не буде мене взагалі чути, бо я зараз поприбирала в ванній кімнаті і прийшла міняти полотенця. От, а тут машинка працює, правильно. От. І ще я вам хотіла сказати, що я просто рекомендую полотенця з магазину Юск. Це, знаєте, це не реклама, це просто від себе, тому що я зараз стала міняти полотенця, я в машинку закинула, а ці принесла чистенькі. От, і вони класні, вони такі м'якенькі, ці полотенця, це по-перше. По-друге, вони дуже класно відстіруються. От просто, ну, я не пошкодувала, що, по-перше, я взяла білі, знаєте, і я і сумнівалася, думала, брати, не брати білі, але мені ж таки, мені білий колір подобається скрізь. От, я взяла ці білі полотенця, то я не пошкодувала, відстіруються вони класно, вони м'якенькі, ну, взагалі. Я ще раз повторюсь, це не реклама, це від себе, бо я... Оце в мене також з магазину Юск полотенце біленьке за моєю спиною. Оце з магазину Юск, ну мені дуже подобається. Це для рук. Так що я рекомендую від себе. І якщо ще... Я аж задумалась, коли я попаду <laughs> в магазин Юск, <laughs> от, то треба ще собі взяти, так, знаєте, пару штучок, щоб було. Тому що, ну, реально класні полотенця. Я купила, і я не пошкодувала, що я їх купила. Все, така інформація для вас. Так, ну що ж, в хаті поприбирала, треба приготувати вечерю. Думала, думала, не думала. Зараз зварю пюре, в мене є м'ясо, зараз зроблю відбивнушки. От, і зварю пюрешку і зроблю салат. Отака це наша картопля, така у нас виросла картопля. Як кажуть, що маємо, те маємо. Ну, я вам хочу сказати, звідкіля ж буде велика картопля, як доща не було в цьому році взагалі. Така спека була, що ніякої. Що, мам, ти хочеш сказати?
М?
Ти прийшла, ти щось хочеш додати, чи що?
Нічого.
Я кажу, що картошка у нас в цьому году, в цьому році. У мене суржик, не звертайте увагу.
Та разна.
В цьому году така невеличка.
Що?
Як одна казала дівчина знайома, каже, в мене вийшов бонус плюс. Який бонус плюс? Каже, посадила 2 відра картоплі, каже, викопала 3. Одне, каже, відро вийшло мені в подарунок. Ой, так, ладно. Зараз почистю. Та й буде пюрешечка своєї картошечки. На зиму ми купуємо картоплю.
Десь беремо 120 кілограм, ну, нам хватає. 150, ну так, не більше. В тому році. Ма, а в тому году ви скільки взяли картошки? Не помниш? Десь 120, да? То у нас ще два мішка осталось, да?
Не мішок. Не мішок, а сітка.
Мішок остався. Ну, сітка.
А що ти хочеш чистити?
Я пюрешку сейчас хочу сделать. До отбивнушки.
Так, а що ти таке? То помий її.
Я помила її.
Ти помила?
Да.
Ну, а я помідори это.
Так, ладно. Будемо готувати їсти. Яка смакота. Вечеря готується, картопелька вариться. Мама не дуже любить, коли я так знімаю оце. Гарна троянда у сусідів.
Ой, кололась.
Укололася, да?
Ой, ці
Не, ну, конечно, троянда офігенна. Вона лимонна. Клас. Алла, а що такі будуть?
Ні, то один раз вони привезли з Молдавії.
Вже не буде таких?
Ти що, війна, які там війна?
Понятно.
Як закінчиться все, от, може щось буде, а може ні.
Гарна троянда. Після смачної вечері не помішало б і полить квіти. Дощ вчора що був, що не був. Так, ото трошки поморосив, покапав і на цьому все. Я, правда, не знаю, чи у нас тут був дощик, але в місті був дощик. У мене ось, бачите, як гарно квітнуть квіти. Навкруги їжачка. Гляньте. Садила 5 маленьких таких кущиків і що виросло. Це гортензія.
А лілію жовту я взяла десь, напевно, неділі з 3 назад, обрізала її. І думала, все, бо вона вже ж почала мене підсихати. Думала, все, вона вже ж рости не буде, треба це листячко поприбирати. Що ви думаєте, воно нове наросло. Я так думаю, що воно ще й квітнути надумає. Ось так. Поливаю зараз газонну траву і знаєте, на що я звернула увагу? От я дивлюся, якщо у мене там не виходить полити траву один день чи 2 дні, от, я так намагаюся поливати її кожного дня, але бувають такі випадки, такі як вчора, так, що ми вчора пізно ввечері приїхали, я її просто, ну, не було в мене часу її поливати. І вона починає жовтіти. У мене у подруги так та взагалі каже, що ми взагалі її не поливаємо, її поливає тільки дощ, ну, не знаю. Я от, може, в мене у глядачів є також газонна травичка, напишіть, якщо ви не поливаєте газонну траву, вона у вас жовтіє чи ні. Дивлюся, сусід в мене в огородах, там ж молодята заселилися. От, так вони постелили газонну траву в рулонах. Поняли? Я сіяла газонну травичку, підсівала, а вони в рулонах. То він кожного дня, це в нього, правда, автополів. Тут я сама поливаю, бачите? <laughs> А в нього автополів, і він оце кожного дня, я бачу, що він поливає траву. Не знаю, як так у людей виходить не поливати її зовсім, а чекати дощику. То таке. От я вчора не полила, я бачу, ось оце, де я зараз поливаю, в цьому місці вона почала жовтіти, знаєте. Ну, зараз залью, думаю, що відійде. У мене у сестри так, там теж автополив, о 7 ранку вмикається автополив і о 23 годині також вмикається автополив. В неї 2 рази на день поливається. Так що якось так. Травичку потрібно поливати. Хочете, щоб вона у вас була зелененька, гарненька, потрібно поливати. Це ж я звернула увагу на це, що я вчора не полила. Вчора ми пізно приїхали і в мене вже сил просто не було поливати траву. Ой, ладно, буду далі поливати. Тут така гарна розквітла, ще не розквітла, правда. Ця вже ось відійшла, жовта троянда, а ця тільки воно починає щось. Гарненький колір такий. Як кажуть, я встигла. Так, мама тут буде робити помідорчики. Які вони, мама, малосольні?
Угу.
Дуже смачні. Що вона робить? Вона бере їх, трошки надрізає на 4 часті. От, потім буде заливати їх кипятком і чистити.
Знімати шкурку.
Тут вона приготувала вже часник, укроп сухий. Що це, петрушка чи щось таке?
Да.
Перець острий, гіркий.
Ложки солі без горки.
Це маринад, дівчатки. 2 столові ложки солі без горки. 5 столових ложок сахара. Так, 2 солі, 5 сахара.
4, 5.
Так, і 2 столових ложки.
Ну, три у мене ще написано.
3?
Три.
3 столових ложки уксуса.
Сейчас я два влю, потом попробую.
Так, а тут у мами у відерці уже... У відерці, сказала одна. У відерці. У відерці, у відерці, у відрі.
Не, три надо.
Так, тут чесничок у неї. От. І всяка така зелень суха. Суха і мокра.
Все.
Три влила, да?
Да, три влила.
3 столових ложки уксуса.
Все.
Ну, не знаю, начого чхати від уксуса. Душистий перець.
Це не душистий, це чорний.
А, це чорний?
Да. І душистий, но душистий я розета.
Роз що?
Душистий я ж роздавлюю.
Чи зачем?
А?
Зачем?
Ну, мені так більше нравится.
Тоді він що, більше ароматніший чи що?
Ну да. 4, 5, 6, 7, 8, 9 штучок. 9 штучок можна.
І що, ти їх просто роздавлюєш і все?
Ну и туда кидаю в это.
Хм. Ну все, перчик сюди.
Пробую гіркий.
За бажанням додаєте гіркий перець.
Ой, ой.
Гіркий, да?
Угу.
<laughs>
Ну, я не багато, тому що. Так, все. Це хай поки остається, це щас я виберуся.
Так, а помідори мама залила кипятком. Вони в неї постояли.
Так, десь кипить.
Десь хвилин 10, да?
Та не знаю, зараз буду дивитися по этому. Буде шкурка чиститься чи ні. Да, можна вже витягувати.
Чиститься. Все, хвилин 10 постояли, можна вже чистити.
Так, зараз я їх.
Я думала, ти по одному будеш винімати і чистити.
Іра, та зачем же, щоб вони мені тут переета?
Переварились, да.
Ну да. Я ж в кипяток їх.
Ну, вони не варилися, вони просто були залиті кипятком.
Ну, я кинула в кипяток, я воду закип'ятила, кинула їх в кипяток прямо.
Ага, отак.
Да, тому що ці сливки, вони тугенькі такі.
Ой, навіть, що там кипить? Навіть одна жовта сливка попалась, да?
Та то ж домашню кинула.
А, то домашня.
Да. Та думаю, для разнообразия хай буде.
А що, тільки один був домашній?
Да. Так, все.
Жовтий.
Це викинуть.
Все, тепер чистить треба.
Це хай закипає. Давай це поставиш. Ой, бач, маленький получився. Це бува, що одна шкурочка прямо эта, то трошки это. І складаю сюди. Цей, бач, не дуже ще.
Так, ну що, наші помідорчики відер. А ти одне не почистила. А, не вдалося почистити, да?
Та ні, то я, якщо що, завтра на пробу візьму його.
Даже два ти не почистила. Ну. А тепер що, ти зверху кидаєш укроп і заливаєш розсолом, да?
А, Да.
Розсол надо, щоб остив или гарячим?
Та ні, ну я знаю, до скількох там градусів він это. Ну я не знаю, чого вони это. В тому году так хорошо чистилися. Вони шкурка тільки знімалася верхня і все. А це що прямо з м'якоті воно. Так, ну все, я думаю, це вилить.
Так, заливаємо розсолом. Розсол такий, щоб був тепленький.
У мене гаряченький такий, градусів, да, градусів може 60-70 ось.
А, тебе даже гарячий. Ого.
Ну да.
І все.
Та ні, не все ще.
Не все?
Ні. Ще не все. Ні.
А я думала, що вже все, накриваєш кришкою і можна ставити в холодильник там чи кудись.
Ні. Та, хай що воно ви... Це велика.
А, накриваєш, типа делаешь гнет.
Да.
Гнет, чи як він там називається.
Ну, да.
І під гньот, щоб воно, ну, щоб ці помідори були в розсолі ж.
Я поняла.
І хай до остивання. І ставиш в холодильник.
І утром можна вже їсти, да?
Ну, да, я не знаю, коли воно вичахне. А я тут де кришка? А де кришечка сипить?
Коротше кажучи, дівчата, оце так остине і поставити потім в холодильник, і все. І завтра вже десь в день його можна їсти, смакувати.
Ну, його днем треба зробити, це я вже на ніч роблю, бо нам аж на послезавтра, то я это, його роблю. Сейчас. Это. Остине, ну гаряче ж нельзя в холодильник вже ставити. Ну, воно зараз не дуже гаряче, пробуй таке.
Ну, понятно, що нет.
Вони помідори на себе ще візьмуть.
І все, і будуть смачні мариновані помідорчики. Ну, це реально смачні помідори. До картоплі, та до всього.
Получається, як малосольні.
Угу. Смачні.
Кришить
Так що трошки з вами поділилась рецептом. Мама їх завжди робить, і вони завжди смачні. Я говорю: "Мам, давай я зніму", говорю, дівчатам, може, говорю, хтось теж таке зробить. Хочеш пройти? От. Так що записуйте рецепт і робіть таке саме. Дуже смачно. До смаженої картопельки те, що потрібно. Я дивлюсь завжди щось той край, не знаю чого. Я дуже люблю смажену картоплю із таким помідорчиком. Смакота. Так, буду завершувати своє відео. Буду вже відпочивати, чесно кажучи, я сьогодні так заморилася. Ладно, з цим прибиранням. Все, до зустрічі на моєму каналі. Бувайте, пока-пока.
Желательно ложить окроп не магазинний оцей зелений, а сухий, оцей сухий, именно з зонтиками з оцими. То тоді воно такий аромат получається пахучий, очень пахучий такий аж. Коли відкриваєш відеречко, оце прямо аж слина тече.
Угу, вкусно пахне. Вже монтую відео, мама каже: "Ти ж скажи дівчатам, що потрібно сухий укропчик класти". Кажу: "Ну так скажи". <laughs> Так скажи, кажу, дівчатам моїм. Ой, так, буду монтувати. У мене зазвичай, знаєте, так от я вдень знімаю, веду зйомку, це вже буде по скрипту вам, мабуть. Веду зйомку, а ввечері тоді монтую і викидаю вже вам аж на ніч. То хто дивиться вночі, хто дивиться зранку, хто дивиться наступного дня в день таке. Я так не люблю, знаєте, щоб так не знімати, не знімати, а потім через 3 дні його аж викласти на YouTube те відео. Ні. Я оце так назнімаю за день, ввечері монтую і зразу ж викладаю. А хто вже там як дивиться, то вже таке. Так, все. Далі монтувати.